Символ миру та спокою в домівках і душах. В Івано-Франківську виготовляють стрітенські свічки, щоб допомогти потребуючим. Вже другий тиждень власноруч їх робить чотирнадцятирічна Анастасія. Каже, процес нескладний, опанувати його зможе кожен. Головне – натхнення, старання та бажання у такий спосіб підтримати тих, хто цього потребує найбільше.
Потратила на неї приблизно півтора хвилини. І ось так вона виглядає. Я приходжу кожен день, це вже ніби десятий день виходить, другий тиждень. Ну, я думаю, в середньому десь сто п'ятдесят свічок в день. Я хочу зробити корисну справу, допомогти людям, також підтримати соціальне служіння на кожній парафії, ну і чимось зайнятися.
Роблять свічки з натуральної вощини у бюро з питань екології У Г К Ц. Їх прикрашають квітами з бавовняних та джгутових ниток, яскравими сухоцвітами, сухофруктами, насінням гібіскусу чи іншим природним декором. Загалом виготовляють вироби трьох розмірів – традиційні, великі та конусні. Горітимуть вони від шести до дванадцяти годин.
Скручується круглий такий валик, і в кінцевому результаті ми отримуємо ось таку свічечку. Важливим елементом також цієї свічки є сам гніт всередині, тому що від того, від вибору, правильного вибору гноту залежить, як він, як свічка буде горіти. Важливо є навощити ось цей гніт, тобто його натираємо воском, бо якщо цього не зробити, то свічка може просто провалитися і дуже швидко ця нитка згорає, і свічка не буде горіти, не буде світити.
Загалом у бюро планують виготовити понад десять тисяч свічок. Кошти, виручені з їхнього продажу, спрямують на підтримку безтермінової ініціативи У Г К Ц «Нагодуй убогого». Зокрема, на закупівлю продуктів для благодійних їдалень та придбання продуктових наборів для внутрішньо переміщених осіб. Та крім соціальної складової, кажуть у бюро, акція має й екологічну мету.
Екологічна складова ініціативи полягає в тому, щоб відновити церковну традицію використання воскових свічок, адже сьогодні часто в церквах, в храмах використовуються парафінові свічки, які виготовлені з нафтопродуктів і, відповідно, забруднюють атмосферу самих храмів, шкідливо впливають на навколишнє середовище. Натомість воскові свічки, виготовлені з продуктів бджільництва, мають неповторний аромат і дезінфікуючі та цілющі властивості. Стрітенські свічки, вони символізують самого Ісуса Христа, який є світлом правди, який просвічує наше, нашу душу, нашу свідомість, має просвітити все наше життя.
Триватиме акція до свята Стрітення. Придбати свічки з натурального бджолиного воску можна у храмах У Г К Ц за пожертви. Таку ініціативу в Івано-Франківську проводять вже третій рік поспіль. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал чотириста два.